Як я вже тут, внизу, тобто, бачите, в мене такий участок. Показую вам карликову ялиночку свою. Дивіться, яка вона. Зараз я вам покажу. Їй біля дев'яти років вже. Гляньте, яка красунечка, м'ягенька, відростає, дивіться, яка гарна. І отут її стовбурець. Бачите? Її ні разу ніхто не стриг. Отака красуня. Бачите? Дуже її люблю. І взагалі я таке люблю всяке. О, отака красунечка, бачите? Моя маленька. А вітер тіліпає, тіліпає ялинку. Оце моя магнолія жовта. Треба вже її обрізати, тому що вже діла не буде далі. Гляньте. Отаке робить вітер. І отака в мене краса. Прямо краса. Отака манюня карликова, бачите? О. Не знаю, скільки вона. Метра навіть немає. Який метр? Сама крона, оце стільки о. Ну і корінь. Всім гарного дня. Таку красу я вам показала.